Вітаю, мої любі малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це ж наша гостя, велика й важлива буква, буква М. Погляньте на неї, вона схожа на дві великі гори, які стоять поруч. Або на дві гірки, з яких ми любимо з'їжджати на санчатах взимку. Малята, давайте назвемо слова, які починаються на букву М. Миша, маленька тваринка. Мавпа, весела тваринка. Мама, найрідніше слово. М'яч, улюблена іграшка. Молоко, смачне і корисне. Машина, на якій ми їздимо. Мед, солодкий і цілющий. Маки, гарні квіти. Морква, корисний овоч. Мавпа та мама починається на букву М. Тому, щоб краще запам'ятати цю букву, сьогодні ми з вами вивчимо віршик про маму мавпу та мавпеня. Мавпа вчила мавпеня умиватися щодня. Мавпеня тепер уміє мити хвіст і мити шию. Малята, справді чудовий віршик. Давайте повторимо його разом за допомогою картинок-підказок. Мавпа вчила мавпеня умиватися щодня. Мавпеня тепер уміє мити хвіст і мити шию. Зараз повторимо віршик ще раз за допомогою таблички з картинками. Мавпа вчила мавпеня умиватися щодня. Мавпеня тепер уміє мити хвіст і мити шию. А зараз, малята, самі спробуйте повторити віршик за допомогою цієї таблички.
Сьогодні ми познайомилися з дуже цікавою буквою. Буквою М. Ви сьогодні чудово працювали, були уважними, старанними. Ви справжні молодці. Тепер, коли ви будете гуляти на вулиці або дивитись книжки з картинками, обов'язково шукайте нашу нову подружку, букву М. На все добре, малята! До наступних зустрічей!